Всім привіт, дівчат! Сьогодні у відео я хочу поєднати прикраси від двох виробників. По-перше, будуть такі цікаві модельки без каміння в більшості, а в другій частинці покажу, що залишилось по бюджетній кераміці. Дівчат, по-перше, ось така цікава каблучка Варвара. Це вважається жіночий оберіг, вісімнадцятий розмір в наявності. А ось ця верхівочка, вона рухома. Під нею також є доріжки з фіанітами. Вага каблучки шість двадцять п'ять грам. Інші розміри дівчат замовити можна, проте, кому дуже терміново, не буду брати замовлення, бо вони зараз приходять дуже хаотично. Вони можуть прийти за тиждень, а можуть за два місяці. Хто не дуже поспішає, тому, звісно, замовимо. Діаметр півтора сантиметри, а вартість тисяча шістдесят гривень двадцять дев'ять доларів. Дівчат, прикраси піднялись у ціні, я отримала їх вже за новою вартістю, проте деякі моделі ще будуть за старою ціною, я про це скажу. Так, далі є ось такий жук-скарабей, каблучки вісімнадцять і дев'ятнадцять в наявності, чотири з половиною грами вага, існує також кулон. Розмір один і два на один і вісім сантиметри. Вартість ще стара, дівчат, сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Далі, дівчата, приїхали довгоочікувані каблучки з ось таким султанітом. Є розміри сімнадцять, сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять і двадцять. Середня вага чотири з половиною грами. Цікава модель, дивіться. Також вже приїхала за новою вартістю вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Також, дівчат, приїхали каблучки з драконами. Розміри є сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять і дев'ятнадцять і п'ять, проте їх можна регулювати. одинадцять з половиною — дванадцять грам середня вага, по спинці у дракона доріжка фіанітів і в очах зелені камінчики. Голова рухома. Якщо, дівчат, у вас вісімнадцять і п'ять і цей розмір вже купили, можете сміливо брати інший, у будь-якого майстра вам під ваш пальчик зроблять дракончика. В принципі, це модель унісекс, дехто брав на подарунки чоловікам. Можна і так носити. Вартість цих каблучок дві тисячі сто двадцять гривень, п'ятдесят вісім доларів. Тепер, дівчат, по ось цих класних сережках буквально дві пари в наявності, шість двадцять вага, застібка ось така. Якщо я не помиляюсь, зараз почали робити каблучку, до них можна замовити.
Діаметр десь два з половиною сантиметри, вартість тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Далі, дівчат, по сережкам гардероб є декілька вільних пар, п'ять з половиною грам вага середня. На одній сережці котик, на іншій ось така сукня, англійська застібка. Ці сережки, дівчат, не дитячі, кожного разу отримую одне і те саме запитання. З них носити абсолютно будь-кому, якщо ваш стиль дозволяє, чому ні? Ну, з чого ви взяли, що вони дитячі? Просто вони такі незвичайні. Вартість сережок дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. І ще, дівчат, з котиками є ось такі гарні сережки, вага всього грам шістнадцять, вони родовані на англійській застібці. Також вони можуть бути як дитячим варіантом, так і дорослі можуть носити, якщо у вас не дуже товстенька мочка, чому ні, дуже цікаві і симпатичні. Вартість у них чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. А тепер, дівчат, залишився ось такий хамелеончик. Це в нас брошка, вага вісім і три грами. Вставка ось такий цукровий фіаніт, під смарагд в огранюванні. Дуже красивий камінчик. Ось така голочка. А також може бути вставка така фіолетова, цікава. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Якщо не помиляюсь, ще синя. Розмір хамелеончику три з половиною сантиметри, це довжина, камінець один сантиметр. І вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Тепер хочу показати вам декілька підвісок. По-перше, ось така пташка ківі, вага вісім двадцять два грами, є їх дві штучки. Пропоную одразу з ось такими шкіряними жгутиками. Є гладенькі, є плетені. Далі покажу. Ідеально підходять. Оригінальна дуже прикраса, довжина сім сантиметрів. І вартість тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Також є ось така подібна підвіска з слоником Далі, сім сімдесят шість грами вага. Також дуже-дуже оригінальна прикраса, багато хто з дівчат брав, всі в захваті. Довжина цієї підвіски п'ять сантиметрів. І вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Також є в наявності підвіски з котиками, два варіанти. Перший ось такий догори дригом він висить. Я вам сказала, що є ще жгутики шкіряні плетені, але вони сюди, дівчат, не дуже підходять, вони трошки більше виходять в діаметрі і вушка не підходять. Ось ці гладенькі гарно будуть. Вага підвіски шість з половиною грам.
Вартість такого тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. І другий котик, він тримається ось так хвостиком. Також гарненький. Вага цього чотири сімдесят п'ять грам. І вартість сімсот тридцять гривень двадцять доларів. Дівчат, жгутики ці по двісті двадцять гривень шість доларів. Розміри є сорок п'ятдесят п'ять сантиметрів, шістдесят закінчились, будуть пізніше, а всі інші є. Так, дівчат, тепер кераміка. Я нагадаю, що ці прикраси, вони вже зняті з виробництва, і у виробника вони залишились по дуже-дуже приємним цінам. Перше, є дві каблучки з керамічною широкою основою і ось таким обідком з черепками. Чорний варіант дев'ятнадцять з половиною розмір, вони мало мірять, беріть на дев'ятнадцять. дев'ять вісімдесят два грами вага. Це, можна сказати, каблучка антистрес, бо черепки рухомі. Я таку маю білу і дуже-дуже нею задоволена, класно. Ширина один сантиметр. Вартість вісімсот гривень двадцять два долари. Така сама в білому кольорі, сімнадцять з половиною розмір на сімнадцять. вісім вісімдесят грам. Також вартість вісімсот гривень двадцять два долари. Тепер є дві ось такі підвіски з ключиками керамічними. Тут із срібної частинки тільки ось ця серединка з фіанітом. Дуже вони класні. Зверніть увагу, тут невеличкі вушка під тоненькі ланцюжки. Можливо, під снейки. Вага два і дев'ять грами, довжина три і шість сантиметри. І вартість всього триста шістдесят п'ять гривень десять доларів. Далі лишились по одній парі ось таких класних сережок, також чорні є і білі. Вага, дивимось, п'ять вісімдесят чотири грами, англійські застібки, довжина три з половиною сантиметри. І вартість вісімсот сорок гривень двадцять три долари. І останнє, дівчат, що подивимось, ось таке ніжне кольє з замочком і ключиком, вісім з половиною грами вага, довжина регулюється сорок два сорок п'ять сантиметрів. Якірний ланцюжок в основі, застібка карабін. Класний варіантик, на подарунок можна. І вартість всього тисяча двісті сорок гривень тридцять чотири долари. Якщо з нових колекцій дивитись, подібні прикраси, вони коштують більше двох тисяч. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!